Вітаю на моєму каналі. Мене звати Катя. Сьогодні ми поговоримо про те, як працювали люди сто років тому і чому ми маємо два вихідних на тиждень. Так от, уявіть собі, ще на початку двадцятого століття робочий день тривав десять годин, а працювали люди лише шість днів на тиждень. Це означає, що більшість з них доводилось виходити на роботу навіть у суботу. Сучасні умови здаються більш приємними, чи не так? Але все змінилося у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Генрі Форд, засновник компанії Ford Motor Company, вирішив, що його працівники заслуговують більше відпочинку. Він був одним із перших, хто запровадив п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними. Його рішення виглядало радикальним для того часу, адже промисловці вважали, що більше роботи – це більше виробництва. Але Форд думав інакше. Він зрозумів, що працівники, які мають більше часу на відпочинок, працюють продуктивніше і, головне, мають більше грошей та енергії для того, щоб купувати товари, які виробляє його компанія. Так, так, Генрі Форд не лише дбав про своїх працівників, а й чудово розумів економіку. Більше вільного часу означає більше споживання. Цей крок став початком для багатьох змін у світі. Робочий тиждень скорочувався, і сьогодні у більшості країн нормою є сорокагодинний тиждень. Звісно, є виключення. Але для багатьох два вихідних – це вже не розкіш, а буденність. Тож, коли наступного разу будете насолоджуватися своїми вихідними, пам'ятайте, що завдяки таким людям, як Генрі Форд, ми можемо відпочивати два дні на тиждень. А як ви думаєте, чи змогли б ми зараз повернутися до шестиденного робочого дня? Я думаю, не всі були б у захваті. Дякую, що були зі мною. Не забудьте ставити лайк та підписатись. До зустрічі!